Так, ну і що ж, давайте я вам обіцяв, друзі, що буде зараз розмова з людьми з Заходу, скажімо так, стосовно от нашого, ну, цього історії з припиненням обміну розвідданими. ЦРУ підтвердило, що США призупинили передачу зброї і розвідувальних даних для України. Директор Центрального розвідувального управління Джон Редкліф вже заявляє, що він з нетерпінням чекає на зняття паузи і продовження роботи з Україною після примирливого повідомлення від президента Володимира Зеленського до Дональда Трампа. Про це все повідомляє кореспондент Fox Business Едуард Лоуренс. Заборону підтвердили і у виданні Sky News. Спочатку журналісти писали, що заборона мала вибірковий характер, однак пізніше українське джерело уточнило, що вона, заборона, стосується абсолютно усієї інформації. Ну і також США нібито заборонили Великій Британії передавати Україні дані своєї розвідки. Про це йдеться у матеріалі британського таблоїдного видання Daily Mail, який, однак, не містить вказівки на джерела інформації. Втім, журналісти пишуть, що нібито всі розвідувальні агенції і військові відомства Великої Британії отримали наказ про заборону передавати розвідувальні дані США з позначкою «Releasable to Ukraine», тобто дозволено для передачі Україні. Водночас CNN ще вчора ввечері повідомляло, що США продовжують ділитись розвідданими з Україною. Втрата ж розвідданих США може послабити здатність України відбивати повітряні атаки. Про це повідомляє німецьке видання Bild. Воно нагадує, що американська розвідка не лише допомагала Україні завдавати ударів вглиб Росії, а й надавала критично важливу інформацію про майбутні російські атаки. Зокрема, супутники США фіксували зліт російських бомбардувальників, що давало Україні кілька годин на підготовку до ударів. Також американці передавали дані про прогнозовані траєкторії польоту до 200 дронів камікадзе за ніч, що дозволяло вогневим групам займати вигідні позиції і знищувати більше цілей. Але поки невідомо, чи припинив Вашингтон передавати ці дані.